Цього року День перемоги у Чернівцях відзначився значною кількістю присутніх. Щоправда, обійшлося без масштабних святкувань. Лише традиційне покладання квітів до пам'ятника воїнам-визволителям та вшанування героїв на кладовищах. Подробиці дивимося разом.
Сонце над головами, ясне небо та аромати свіжих квітів. Ні, це не картина, а святкування дев'ятого травня. На Соборній площі Чернівців людно, охочих схилити голови перед світлою пам'яттю загиблих у Другій світовій війні довжелезна шеренга, а їх живих героїв, ветеранів серед присутніх усього з десяток.
Прошагал фронтовыми дорогами в составе сто сорок восьмой стрелецкой дивизии Первого Украинского фронта через всю Украину, Польшу и закончил бой второго травня в Берлине.
Нині на Bukovina залишилось трохи більше семисот ветеранів та лише одна людина, яка брала участь у визволенні Чернівців. Вони намагаються не згадувати ті дні, занадто багато побратимів вбито, занадто багато втрачено. Василь Чупак пішов на фронт ще юнаком, йому тоді було п'ятнадцять.
Воевал на Кавказе, на Тереке, высаживал с крейсера «Красный Кавказ» в районе Туапсе, оборону занимал ду- около двух месяцев на берег, это, в районе Нагойском перевале. И в сорок пятом году форсировал Вислу, форсировал этот, э, Одер, штурмовал Берлин и закончил войну в Берлине.
Чоловік каже, ті страшні картини постають у пам'яті знову, адже зараз війна у його рідному місті Слов'янську. Він і тепер став би на захист, та роки вже не ті. Наш тил там прикривають інші, такі як боєць АТО Олександр. Він переконує, у нинішні дні свято сприймаєш по-іншому, особливо.
Страшна війна, не має повторитись. Погано, що зараз то, що робиться. Ну, в общем, якось так. Ми маємо своїми вчинками якось закликати до добра, до людяності.
Про мир мріяли тоді. Пройшло сімдесят років, про мир мріють і нині.
Молимося день і ніч, щоб уже нарешті на Україні повстав мир і ми жили так веселіше.
Привітати живих та вшанувати пам'ять загиблих прийшло чимало людей. Серед них політики, чиновники та просто небайдужі. Всі впевнені в одному – ветерани нині потребують лише уваги та подяки. Приміром, Віталій Михайлішин вчить своїх дітей цього змалечку.
Це люди, з якими потрібно спілкуватися, люди, які не вміють жалітися. І я впевнений, що держава, люди, які при владі, мають з цими людьми спілкуватися, дослуховуватись до цих людей. Люди, на мою думку, які пройшли війну, не мають зараз ні в чому нуждатися. Їх потрібно носити на руках, і цим людям потрібно допомагати.
Після покладання квітів та вінків до пам'ятника воїнам-визволителям відбулося ще чимало заходів. Так, за ініціативою Чернівецького автомайдану ветерани війни, воїни АТО, волонтери, представники влади та небайдужі краяни відвідали могили наших героїв, які загинули у неоголошеній війні на Донбасі. Сьогодні обов'язок кожного українця пам'ятати тих, хто сімдесят років тому захищав мирне небо, і тих, хто сьогодні віддає своє життя за територіальну цілісність нашої держави. Однак про останніх влада чомусь забуває.
В них взагалі в планах не було сьогодні відвідати наших бійців, які сьогодні лежать тут. На жаль, як ми забували, позабували тих бійців і забуваємо цих, які тільки що, говорить, могила не встигла остинути, а ми вже забули. Це дуже соромно за теперішню владу. Я надію, що після сьогоднішнього дня, і я започаткував цю ідею, Автомайдан буде обов'язково кожен рік приїжджати і віддавати шану цим нашим бійцям.
За словами громадського активіста, саме на урочистостях було вирішено відвідати могили загиблих героїв на Донбасі. Відповідно, владники змінили свій маршрут. Такому ставленню чиновників до тих, хто загинув на сході нашої країни, хто воював та продовжує воювати з сепаратистською навалою, демобілізовані, поранені бійці та ті, хто перебуває на ротації, не дивуються.
Ми вже давно говоримо про те, що влада не, ну, реально не хоче допомагати, сприяти цьому всьому, ніяких рішень не приймають по поводу цього. Для них, я так розумію, війни немає. І це самообідно, тому що люди гинуть.
Щодень на Донбасі помирає як мирне населення, так і бійці АТО. Лише на Bukovina за часи неоголошеної війни вже загинули десятки мужніх чоловіків. А серед тих, хто вже повернувся на батьківщину живим, проте з численними проблемами зі здоров'ям, не всі отримали посвідчення учасника антитерористичної операції.
На даний момент наша влада їм ніяк не сприяє. Е, у мене хлопців дуже багато зараз, навіть в Мукачівська сто двадцять восьма бригада, вони офіцери, срочники отримали, учасника АТО, бойці призвані не отримали. У мене є він зараз поранений в машині, він також, е, помімо того, у нього ще знайшли рак е, цього кишечника. Він дотепер навіть учасника АТО немає. Ніхто нічого йому не допомагає, його практично ніхто не знає. Хоча про нього дуже багато говорили.
Чиновники, представники краєвої та місцевої влади, громадські активісти, волонтери поклали квіти на могили героїв АТО. Хтось вклонився, хтось вшанував хвилиною мовчання, а хтось помолився. Щоправда, зробили це дещо з поспіхом.
У нас завжди е, якось не вистачає для всього часу. Це наша, напевне, і є проблема в житті. Ну, я біля кожної могили пройшовся, вклонився, і більшість із тих, хто проходили і поставили квіти. Звичайно, е, ці люди заслуговують більшої дані і більшої поваги, які ми сьогодні їм віддаємо.
Після центрального кладовища вшанувати пам'ять загиблих під час Другої світової війни представники влади, воїни АТО, волонтери поїхали на цвинтар, що на вулиці Зеленій. Загалом упродовж дня у Чернівцях відбулося чимало заходів, однак звичного народного святкування на дев'яте травня не було. Ми відмовилися від радянського формату відзначення Дня перемоги. Наталія Гатеш, Аліна Олевич, Микола Остафій, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.